Ірина Самсоненко. Я хочу, щоб цю ляльку мама занесла сестричці на небо. Через п'яного мотоцикліста дитина втратила відразу двох найрідніших людей. Цю історію я почула від свого сина Михайлика. Тоді, 2012 року, він іще зовсім молодий хлопчина працював на АЗС автозаправником та одночасно заочно навчався в Полтавському торгово-економічному університеті. Жив Мишко у Кропивницькому, по тодішньому Кіровограді, у рідної тітоньки Тамари. Коли була можливість, приїжджав додому у Трепівку. Звичайно, для мене з чоловіком кожна поява сина була маленьким святом, та як інакше. За натурою ж бо Мішаня, а саме так називали його всі друзі, був веселий, товариський, життєрадісний. Тож і ми з Віктором інакше, як сонечком, свого сина не називали. Але в той приїзд наш дорогий гість був чомусь незвичайно тихим, задумливим. Це мене здивувало і насторожило. «Сонечко, у тебе все гаразд, чи не захворів?» Стривожено зазирнула я у великі карі очі сина. «Мамо, не хвилюйся, все окей. Як бачиш, живий, здоровий». Лагідно усміхнувшись, чмокнув мене у щічку. Але ти й права, дещо таки сталося, тільки не зі мною, замовк на мить. А хочеш, розповім? Глянув на мене запитально. Звичайно, синку, дуже хочу. Ну тоді слухай, мовив він і далі розповідатиму вам, друзі, устами свого сина. Якось надумав я зазирнути до універмагу, бо друг Сергій запросив у гості, а в нього з Оленкою підростав уже Сашуня, мій хрещеник. Ну і як тут без подарунка? Згоден ніяк. Людей у відділі іграшок було небагато. Швидко обравши невеликого кумедного робота, я попрямував до каси. Попереду в мене стояла лише одна пані з дівчинкою, а позаду якийсь благенько, але охайно одягнений хлопчина. Швидко розрахувавшись, я вже пішов до дверей, але раптом почув голос касирки. «Ні, хлопче, на жаль, твоїх грошей не вистачить, щоб купити цю ляльку». Обернувшись, я побачив, як продавець безпорадно розводить руками, позираючи на хлопчика. «Але мені дуже, дуже треба», – благав маленький покупець. Касирка лише скрушно захитала головою. «Вибач, але ні», – сказала, як відрізала. Хлоп'я низько опустило золотаву кучеряву голівку, відійшло вбік, але до виходу не поспішало. Зупинившись неподалік, хлопчик став пильно дивитися на оту довгоногу пластмасову красуню у рожевому платячку. Мені стало дуже шкода малого, я підійшов до нього, аби побалакати з ним та втішити. «Як тебе звати?» «Іван». «І нащо тобі лялька? Ти ж як-не-як козак, це не мені, а моїй сестричці», – сумно промовив хлопчик. Я був упевнений, що мені вистачить, а давай разом перерахуємо, скільки в тебе грошей, запропонував я.
Ми старанно розправили всі купюри, знову їх перерахували. Так, дійсно, не вистачає. Тепер уже засмутилися удвох. Моя сестричка вже там, на небі, а мама ще тут, на землі, гірко зітхнув малий. Тато мені сказав, що мама теж скоро піде туди, тому що її чекає там наша Лізонька. Але татуню пообіцяв, що мама буде тут і чекатиме, поки я сходжу в магазин. А завтра, Іван на хвильку замовк, збираючись із силами. Завтра мама піде від нас назавжди, договорив він тоненьким тремтячим голоском і почав витирати долонькою сльози, що покотилися по щічках. Сестричка, коли помирала, дуже хотіла ляльку, але в тата з мамою не було грошиків. А я так не хотів, щоб моя сестричка сумувала, тому взяв ті гроші, що збирав на футбольний м'яч, і прийшов купити їй ляльку. Мама полетить на небо, занесе ляльку, і сестричка не буде більше плакати. Поки хлопчик не відривав погляду від ляльки, я дістав гаманець, витягнув звідти крупну купюру і сховав у себе в долоні. А давай но, Іванку, ще раз перерахуємо твої гроші. Раптом продавчиня і ми з тобою помилилися. Хлопчик зрадів, і на цей раз грошей вистачило, ще й трохи лишилося. Боженько, дякую тобі. Склавши рученята біля грудей, Іванко підняв очі до неба. Тепер мені вистачить і на ляльку, і мамі на білу троянду, бо вона дуже любить ці квіти і буде рада. Хлопчик розрахувався на касі і, міцно притуливши до серця ляльку для своєї сестрички, побіг з універмагу. Поглядом я проводжав цю знедолену дитину. Якоїсь миті пригадав, як учора в газеті прочитав замітку. П'яний мотоцикліст не впорався з керуванням, вилетів на тротуар і збив молоду жінку з дитиною. Дитина загинула на місці, матір дівчинки госпіталізована, її стан лікарі оцінюють як критично важкий. А завтра мамочка піде від нас назавжди. Згадалися слова Іванка. Не знаю, звідки він знав, але наступного дня постраждала дійсно померла. Провести в останню путь молоду жінку зійшлося ледь не все містечко. Пішов і я. У труні побачив молоду надзвичайно гарну жінку. Там же, зліва від неї, лежала лялька у ніжно-рожевій сукенці, а праворуч покоїлася біла, мов сніг, беззахисна троянда. Люди, бережіть одне одного, бо ніхто не знає, скільки ще часу із вами будуть ваші найрідніші.